Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Мир дому вашому, друзі. Продовжуємо досліджувати послання апостола Павла до Римлян і знаходимося в першому розділі цієї книги. Перших 15 віршів складають вступ до послання, і це своєрідна візитна картка апостола. З написаного вступі ми дізнаємося, ким був апостол Павло. Ми знайомимося з чоловіком молитви, який всім серцем прагне проповідувати Євангелію. Саме таким він представляє себе віруючим в Римі. Сьогодні ми звернемо нашу увагу на два наступних вірші з першого розділу на 16 і на 17, -й. і разом зі мною і вами Боже Слово буде досліджувати пастор Роман Капран. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, благослови це вивчення Твого Слова, наповни наші серця Твоїми святими істинами, щоб ми духовно зросли для Твоєї слави. Амінь. Отже, ми прочитаємо 16 і й вірші першого розділу. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Досить незвичний вираз, на перший погляд. Не соромлюсь Євангелії, чому її можна було соромитися, і чому саме на цьому наголошує Павло? Потрібно розуміти час і контекст, в якому апостол Павло говорить слова Я не соромлюсь Єванглії. Люди в античному світі поклонялись богам в храмах. Храми були величними спорудами, прикрашеними і храми були скрізь. Кожне божество мало храм. Також, коли ми говоримо за євреїв, то євреї поклонялися Богу в Єрусалимі. Єрусалимський храм був дуже величною спорудою, і всі знали про це. І ви собі уявіть: приходить проповідник, який починає розповідати про Бога. Його запитують: а де храм твого Бога? А... Що ти можеш нам про нього розказати, які він має досягнення, чи І що є в тому Бозі, щоб нас воно якось приваблювало, чи що ти можеш сказати про цього Бога? І апостол Павло каже: я вам проповідую Бога, який був розп'ятий на Христі. То сама ідея, що Бог став людиною в античному світі, була безумством. І про це ми читаємо в першому листі до Коринтян, коли апостол Павло каже: ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для євреїв це соблазн, а для греків це безумство. Тобто ідея, що Бог чи боги, які живуть у вищому світі, зійшли на землю, це ще якось можна було прийняти. Але Бог, який став людиною, це був нонсенс для того часу. І більше, що цей Бог помер на Христі. Тому апостол Павло, коли проповідував про Ісуса Христа, то для багатьох ця ідея була соромом, це щось незвичайне. І тому апостол Павло з самого початку каже, що Євангелія, яку я проповідую, я їй не соромлюсь. І про це ми читаємо також в листі до Тимофія. Павло звертається до нього і каже: Не соромся Ісуса Христа і мене. В'язня, це другий лист апостола Павла Тимофію, другий розділ. Тобто, для людей того часу повірити в Бога, який був розп'ятий, це щось надзвичайне. І тому апостол Павло каже, що я не соромлюсь Єванглії. Ми повинні також розуміти походження слова Євангелія. це грецьке слово, яке вживалося дуже часто, коли оголошувались. Декрети, чи коли оголошувалися якісь постанови імператора, гонці, які роз'їжджалися по всій імперії, починали оголошувати декрети чи постанови імператора. Таким словом, Євангеліон. По-нашому, це добра новина, і тут воно ну, цікаво, якось так апостол Павло каже, що я не соромлюсь доброї новини. І як я вже сказав, що коли апостол Павло проповідував про Ісуса Христа, то він казав, що я, як гонець від Бога, вам хочу сказати добру новину в тому, що Ісус Христос мер за ваші гріхи. І для багатьох людей, коли вони чули про Ісуса Христа розп'ятого, то вони вже не хотіли далі слухати. Але ті люди, які слухали проповідь апостола Павла, вони розуміли, що саме якраз через Ісуса Христа. Який вмер за наші гріхи, не по причині того, що він був грішний, чи що його видали, чи якась інша причина його смерті, римський прокуратор його віддав на розп'яття, чи приказав його розп'яти, чи щось інше. Тут апостол Павло відкриває, що добра новина полягає якраз в тому, що Ісус Христос вмер за наші гріхи. Насправді, друзі, ця істина про суть Євангелії, вона сьогодні. Не менш актуальна, ніж за часів апостола Павла. Сьогодні, на жаль, також і християнство встигло перетворитися на релігію. Все, що залишилося від християнства у багатьох конфесіях, це лише величні храми, хори, оркестри. Але насправді там дуже мало залишилося живого. Євангелія, ось воно, справжнє життя християнства, ось його суть. Ісус Христос був розіп'ятий і помер за наші гріхи, ось на чому має бути сконцентроване все наше життя і все наше служіння. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згіршення, а для греків безумство, пише цей самий апостол Павло в листі до Корінтян. Ось що є основою нашого життя. Якщо в основу нашої віри ми кладемо щось інше, а не розіп'ятого Христа, то наша віра. Також перетворюється на релігію. Говорячи про Євангелію, апостол Павло вживає слова, бо ж вона сила Божа. Про яку силу Божу говорить тут апостол? Це взагалі не поняття про силу Бога, чи апостол апелює до якоїсь конкретної події, де вона проявилась. Коли апостол Павло каже, що. Євангелія це сила Божа. Тут він вказує на ту подію, яка сталася при виході народа ізраїльського з Єгипту. Бог проявив свою силу дуже могутню в Єгипті через Кари, і також в тому, що Бог визволив народ ізраїльський, покарав Єгипет і потопив армію фараона в морі. Ця подія. Вихід з Єгипту відзначалися євреями кожного разу на Пасху, Бог спас, проявивши свою силу. І так само, тепер, коли ми читаємо Новий Завіт Бог проявив свою силу в Ісусі Христі, воскресивши його. І про це вже апостол Павло згадував, коли ми читали вступ в четвертому вірші, де він каже, що Ісус Христос проявився Сином Божим. Через Воскресіння з мертвих. То ось ці дві події показують дуже яскраву прояв Божої сили. Тому, скоріше всього, що коли Апостол Павло каже, що Євангеліє є сила Божа, то він говорить про Ісуса Христа як новозавітню жертву Ісуса Христа за наші гріхи, і також Ісус Христос являється виконанням чи прообразом. Того ягнятки, яку брали євреї, для того, щоб підсвяткувати Пасху, вихід народу ізраїльського. Тому, коли апостол Павло каже, що Євангелій є сила Божа, то він має на увазі те, що зробив Бог. Хоча в Старому Завіті є багато історій, де Бог проявляв свою силу. Але сама кульмінаційна подія Старого Завіту, яка показує силу Божу. Це визволення Богом народу ізраїльського з Єгипту і смерть Ісуса Христа і Його Воскресіння, і коли ми читаємо листи апостола Павла і інших апостолів в Новому Завіті, то вони завжди пояснюють і говорять про смерть і Воскресіння Ісуса Христа як саму могутню силу, яка проявилася через нього. Хоча Ісус Христос створив чудеса. Зціляв, ходив по воді, інші чудеса робив. Але ці чудеса були підтвердженням того, що він має силу. Але прояв сили Божої в старому завіті визволення народу ізраїльського з Єгипту, а в новому завіті визволення всього людства від гріха. Євангелія має силу. Про це дуже важливо ніколи не забувати, друзі. Але ця сила починає діяти в житті лише тих людей, які вірують. Сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Бажайте побачити і відчути у своєму житті неймовірні зміни, повірте в те, що Ісус Христос умер також і за ваші гріхи. До речі, коли апостол Павло говорить тут про спасіння для всіх віруючих, то він чомусь спочатку виділяє юдеїв. Написано перше ж юдеєві, а потім Геленові. Чи не є це упередженням? Коли апостол Павло говорить про силу Божу, то він вказує, що сила Божа проявилася для спасіння віруючим, і цікаво, що він розділяє віруючих на дві групи: євреїв і геленів. Гелени це всі погані, які не були євреями. Це ті, хто були носіями грецької культури чи говорили грецькою мовою, тому що в той час грецька мова була інтернаціональною, і тому під Геленами мається на увазі не греки, а всі інші не євреї. Хоча апостол Павло каже, що спасіння для всіх віруючих пізніше ми побачимо значення слова всіх в листі до римлян. Зараз апостол Павло. Це слово вживає в 16-му вірші, але пізніше, коли ми будемо читати текст, ми побачимо, що це слово дуже часто вживається апостолом Павлом, і воно є ключовим в багатьох місцях цього листа зараз. Я просто тільки звертаю увагу на те, що Павло каже, що спасіння всім віруючим. Але для того, щоб зрозуміти, кого він мав на увазі всіх віруючих, то тут йде спочатку юдеїв і геленів. В деяких перекладах стоїть а потім в грецькому тексті стоїть спочатку юдеїв і геленів. Тут апостол Павло хоче підкреслити, і про це ми потім будемо читати на початку третього розділу і на початку дев'ятого розділу, яке значення чи які привілеї мали євреї. Особливо це видно в дев'ятому розділі, те, що мали юдеї, вони мали первородство, вони мали закон, вони мали славу, і те, що Ісус Христос, Месія, прийшов саме якраз від євреїв. Тому він каже, що до спасіння повинні бути в першу чергу причетними чи відкритими євреї. Тому апостол Павло завжди проповідував в синагозі, звертаючись до юдеїв. І також каже, що спасіння сьогодні чи зараз відкрите для всіх інших людей. Хоча євреї мали привілей в тому, що вони були народом Божим, якому Бог дав закон, дав обітниці про те, що з цього народу прийде Месія. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Я ще раз нагадаю текст, який ми досліджуємо сьогодні. Це 16-17 вірші першого розділу. Бо я не соромлюсь євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Серед євангельських християн домінує думка, що в листі до Римлян пояснюється доктрина оправдання по вірі. Що мав на увазі апостол, коли він говорив про праведність Божу? Це праведність від Бога як акт оправдання людини Богом, на чому наполягав Лютер. Чи це праведність як характеристика Бога. 16, 17 вірші. Це досить важливий текст, тому що апостол Павло тут формулює основну тему і тезу. Тема апостола Павла в листі римляна Праведність Божа, яка відкрита через Євангелію, і праведник, який відкриває нам праведність Божу? Апостол Павло бере цитату з пророка Авакума 2.4. Праведний із віри буде жити, і на основі цієї цитати він пояснює чи відкриває праведність Божу. Тому в цих віршах сформульована дуже коротко, лаконічно, Євангелія, яку Апостол Павло проповідує. Євангелія Ісуса Христа полягає в тому, що Бог проявив свою праведність, покаравши Ісуса Христа за наші гріхи, і через віру в Ісуса Христа людина отримує виправдання. Ось це є конкретно така, як би формулювання Євангелії. З першого розділу 18 вірша, по 3 розділ 20 вірш, апостол Павло пояснює тему звинувачення чи осудження, і після того показує, яким чином люди, які осуджені по закону, по закону Божому. Можуть отримати виправдання, і пояснення детальне праведності Божої, і яким чином праведність Божа проявилася через праведника Ісуса Христа, починається з 3 розділу 21 вірша. А сьогодні ми тільки зупинимося на основних виразах, які потім будуть розглядатися: це праведність Божа і праведник яким чином проявилася праведність Божа через праведника Ісуса Христа? Це і є Євангелія, яку апостол Павло відкриває, і проповідує блисті римлянам, як зрозуміти вираз справедливість бо Божа об'являється в ній з віри в віру? Цей вираз з віри в віру, схожий на відомий вираз благодать на благодать, про яку віру йде мова про індивідуальну чи корпоративну спільну? Що мав на увазі апостол Павло? Говорячи ці слова, краще всього потрібно дивитися на контекст вірша, не просто на вираз віри віру а в контексті 16 і 17 віршів. В 16 вірші апостол Павло говорить, що через Євангелію проявилася сила Божа для спасіння всіх віруючих. А в 17 вірші він говорить: «з звіри, віру. Потрібно розуміти, що ми маємо віру. І наша віра, це як вагончик, який причеплений до потяга. Ми не являємося самі по собі тими, хто може їхати. Повинен бути хтось, хто дає нам цю віру. Повинно бути джерело, з якого ми черпаємо віру. І в цьому тексті потрібно розглядати цей вираз прив'язці до цитати, яку апостол Павло приводить з Авакума 2.4. І ми. Розглядаючи цю цитату, побачимо, що апостол Павло також там вживає слово віра. Традиційно перекладають з віри в віру, але потрібно розуміти, що в грецькій мові слово пістіс має два значення віра і вірність. І, до речі, апостол Павло, коли в третьому вірші говорить про вірність Божу, то там також вжито слово пістіс. І всі переклади перекладають не віра. А вірність Божа. Тому кращою інтерпретацією тут було б із вірності в віру. Пізніше, коли ми будемо читати з третього розділу 21-го вірша і нижче, ми побачимо, що апостол Павло там також говорить про віру, і в грецькому тексті є вираз, який звучить так: «ек пістеос» із віри або із вірності. Ми більш конкретніше зупинимося на цьому виразі пізніше. Романе, ти вже згадав цей старозаповітній текст, який записаний тут, в 17 му вірші, а саме, праведний вірою житиме. Це, як ми знаємо, цитата з пророка Авакума. Так от, до цього тексту є чимало питань. Перше, про якого праведника тут йдеться. Авакум, як відомо, жив задовго до християнської ери, тоді для того, щоб спастися, потрібно було виконувати закон. А тут йде мова про віру, як це розтлумачити. Цитата, яку апостол Павло бере в книзі пророка Авакума 2.4 праведний із віри або із вірності буде жити, являється ключовою. Це перша цитата, яку апостол Павло бере з старого завіту, а минулого разу я сказав, що в листі римлянам знаходиться до сотні цитат. Якщо брати точно, то 63 цитати. Використано в листі римлянам Старого Завіту, а коли ми беремо всі повністю всі цитати, які апостол Павло використовує в своїх листах, це біля сотні. Яку особливість має ця цитата, і чому апостол Павло бере саме якраз ось цю цитату і на ній потім будує свою аргументацію? Ми повинні зрозуміти чи бути свідомі того, що в більшості. Те, що ми знаємо, чи так як ми чуємо про лист римлянам, це походить від Лютера. Лютер, саме читаючи цей лист, прийшов до висновку, що людина отримує праведність по вірі, і особисто для Лютера ця цитата стала ключовою чи поворотною в його християнському житті розуміння сприйняття Бога і, взагалі, його особистий досвід. Став поворотним, внаслідок чого ми знаємо, була реформація. Лютер почав проповідувати саме якраз наголошуючи на праведність по вірі, це читання Лютера. І Лютер сприймав праведника, про якого ми тут читаємо як людину віруючу. Тобто людина віруюча, християнин через віру отримує праведність. То для Лютера акцент стояв на тому, що праведність дається по вірі, і таким чином, ну якщо так можна порівняти чи зробити такий приклад, він замісив тісто, і по сьогоднішній день цей рецепт, який винайшов Лютер, то по сьогоднішній день ми робимо коржики і їх їмо. Такий прозрічний приклад. Але якщо подивитися на той час, коли жив апостол Павло, в якому контексті він використав. Цю цитату, як апостол Павло сприймав того праведника, про якого писав пророка вакум задовго, задовго ще до християнської ери? Давайте зараз ми візьмемо книгу пророка вакума і подивимося, про кого чи про що писав цей пророк. В першому розділі він задає Богу питання. І каже, що я буду стояти на сторожі і чекати відповіді. І другий розділ починається з того, що Бог йому дає відповідь і каже: це видіння, яке я тобі покажу, чи яке ти побачиш, відноситься до майбутніх часів, і ти ясно запиши його на таблиці. І в четвертому вірші ми читаємо про праведника, який буде жити. Бог йому говорить, вказує про праведника у майбутньому. І тому апостол Павло цитує авакума точно так, як це було записано в Старому Завіті праведний і з віри. Але тут можна зробити іще такий переклад, як із вірності буде жити. Хочу вашу увагу звернути на те, що тут стоїть майбутній час буде жити. І апостол Павло цитує так, як авакум. Якщо б ми взяли інтерпретацію Лютера. Що праведник це християнин, то тоді потрібно читати: праведник живе вірою. І ми, як віруючі, ми живемо зараз вірою. Ми не надіємося, що в майбутньому буде хтось чи буде щось, відбудеться, і от тоді нам буде. Зарахована праведність. Ні, тут вказаний майбутній час, що праведник буде жити. І тому апостол Павло бере цю цитату скоріше всього, як месіянське посилання на Ісуса Христа. Тому що для авакума праведник буде жити. в майбутньому це одне і друге, що підкреслює також іще одну особливість, що праведник буде жити. Ісус Христос помер і воскрес. До речі, потрібно. Також признати, що в Новому Завіті Ісус Христос дуже часто названий праведником. Євангелія від Матфія, 27 розділ 19 вірш, Євангелія від Луки, 23 розділ 47 вірш, в Книзі «Дії Стих апостолів, 3 розділ 14 вірш, 7 розділ 52 вірш, 22 розділ 14 вірш. Ми прочитаємо, тому що тут дуже яскраво добре підкреслена. Саме якраз думка про те, що Ісус Христос є праведником. Це свідоцтво апостола Павла, яке він говорив перед євреями, і озвався Він до мене, Бог отців наших вибрав Тебе, щоб Ти волю Його зрозумів, і щоб бачив ти праведника і почув голос із ус його». Також ми знаходимо підтвердження цьому і в листі Якова, 5 розділ, 6 вірш. «Ви Праведного засудили й убили, Він вам не противився. Перший лист апостола Петра, 3 розділ 18 вірш, перший лист апостола Івана, перший розділ 19 вірш, другий розділ перший вірш. і третій розділ сьомий вірш. Тобто в цих місцях ці вірші, які ми тільки що згадали, конкретно вказують, що Ісус Христос є праведником, і тому апостол Павло. Цитуючи пророка Авакума, використав цю цитату як місіанська вказівка на Ісуса Христа. І тепер ми беремо контекст, весь контекст. Не беремо тільки 16-17 вірші, а беремо весь вступ. Апостол Павло, починаючи лист, говорить, що він покликаний проповідувати Євангелію, корні якої йдуть в Старий Завіт. Тобто, Євангелія має основу в Старому Завіті. Цю Євангелію Бог приобіцяв, тобто наперед про неї сказав через пророків, і Євангелія – це сам Ісус Христос, який народився від Давида по плоті і явився Сином Божим по духу. І тепер апостол Павло знову підкреслює в 16 і 17 віршах Євангелію. Євангелія – це не що, Євангелія – це хто? І тому, коли ми дивимося на цитату Авакума 2:4. То краще її сприймати в контексті, інтерпретувати, це має логіку, тому що апостол Павло в другому, третьому віршах згадує про Ісуса Христа на початку, і тепер, переходячи до початку роз'яснення Євангелії, він вказує на праведника, який буде жити. В цьому випадку він декларує, він цитує пророка Вакума і вказує на праведника, на одного праведника. Який через свою вірність буде жити. І саме ось цей праведник є ключом тим, хто відкрив показав нам праведність Божу. І праведність Божа саме якраз через Ісуса Христа і проявилася. І як наслідок цього ми тепер, люди, віримо в Ісуса Христа, в того праведника, який через свою вірність виконав закон і дав нам доступ до Бога Батька, і до цього. Я можу лише додати, що на сторінках Нового заповіту Ісус Христос багато разів названий саме цим Словом праведник. Наприклад, першомученик Степан, звертаючись до Синедріону, говорить такі слова: Кого з пророків не переслідували ваші батьки, і повбивали тих, що наперед сповіщали про прихід праведника, якого ви тепер зрадили і вбили. Тобто, Христос названий праведником. А коли мова йде про те, що праведник буде жити, то сам Христос говорить такі слова: Бо живу я і ви будете жити. Це Євангелія від Івана, 14 розділ. Насправді, якщо говорити про праведність, то ми не маємо власної праведності. Пророк Ісаїв вірно зауважив, що всі ми були мов нечисті, немов забруднена одежа, вся наша справедливість. Тому, коли ми говоримо про праведність, то маємо на увазі виключно праведність Ісуса Христа послані до коринтян Павло пише: А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога праведністю ж і освяченням, і відкупленням, що було написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Христос, наша праведність. Про це ж саме мова і в посланні до Филип'ян, це теж слова Павла. Тож, усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа. Що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що звірив Христа праведністю від Бога за вірою. І якщо ви, шановний слухач, досі не повірили в Ісуса як в свого Спасителя, чому б сьогодні вам не зробити цей надважливий вибір в своєму житті і отримати Христову праведність, яка гарантує вам вічне життя? Нехай Господь. Поблагословить це ваше рішення. А сьогодні наше вивчення завершене. Якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих благословень і до наступних зустрічей.